Всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді чохол, який прийшов з Китаю до телефона Homtom H T три. Чохол йшов десь приблизно місяців два. Е, якщо чесно, продавець мені вже за нього повернув гроші, так як він мені не приходив. Е, але якимсь чином прийшов, не знаю. Мені здається, що українська служба доставки його десь прозівала. Будемо розпаковувати, будемо дивитись. Будемо... Тут у нас конверт з пупиркою. Відкриваємо. Тобто простенький, як бачимо, конверт. Так. І чохол е, по, по зовнішньому вигляду схожий на Homtom. Ну, правда, я вже бачу, що в Homtom кнопки з цієї сторони, відповідно, будемо нажимати через чохол. Чохол от такий. І цей екранчик явно не працює, він просто як буде показувати годинник на самому телефоні. Нічого більше, тобто не буде працювати як магнітний. Зараз подивимося. Так, ви бачили, заводська плівочка. І тут у нас, до речі, до речі, чохол по якості непоганий, як будто відчуття під шкіру. Такий порівняно грубший кардон. Я просто поки що, поки йшов цей чехол, вже встиг купити інший чехол. Насправді писали під Homtom H T три, насправді був не під Homtom. Тут була, тут був виріз і тут не було достатнього вирізу для вспишки. Цей чехол абсолютно такий самий, правда він більший, той мій не закривається. І тут в тому присосочка така спеціальна, не знаю, хто її придумав. Хай би сам попробував нею покористуватися. От такий чехольчик. Е, зараз перевіримо його на телефоні. Подивимося. Всім дякую. Оригінальний чехол, який прийшов з Китаю. Якість набагато краща порівняно з цим. Е, все гарно підходить, ну тільки один нюанс. Е, тут кнопки ми можемо бачити. Кнопки з лівої сторони, відповідно, чехол закриває. Ну і явно цього меню тут немає. Ти просто бачиш отак, як воно все. Тобто він лягає, це, це, нам, це оригінальний чехол, який ми купили в Україні. І продавець завіряв, що це якби оригінальний чохол, ну як бачив, він не закривається, якась така присоска незрозуміла тут. Зараз постараюсь вам показати.
Не, не зрозуміло для чого. Ну і зміст в тому, що прийняти дзвінок можна через чохол. То працює через чохол, можна приймати дзвінок і якби розмовляти отак в чехлі. Це ми купили в Україні і нам завіряли, на що це оригінальний чохол, отакий як оцей. То я не дивився, і як ми бачимо, нам прийшлося вирізати е, отвір під вспишку. Бачите, ми тут вирізали. Тут отвір нормальний і чохол набагато кращої якості. Хоча ми в Україні заплатили за нього дорожче. Я вже говорю про те, що що за кордоном. І тут так само з динаміком, тобто динамік тут не сходиться. Зараз покажу. Тут динамік не сходиться, а тут підійде, тобто тут все гарно.